Друзі, я дуже рада вас вітати на каналі. Ну просто дуже-дуже-дуже. Я спішу в магазин. Сьогодні останній день буде завозу. І одразу Армані джинс жакет, тридцять сім гривень за кілограм. Останній день завозу. Я вже тут брожу півгодини, я пішла на сумки. Я думала не знімати, тому що сумки були так собі. Я не хотіла просто забирати ваш час, вони були шкір замінника, вони були виношені. Але коли я побачила ось цей жакет, я включила камеру, я в захваті від нього. Він білосніжний, якби в цілому, так, але на комірі є м, такі заношеність. Подивіться, як він ідеально пошитий всередині. Оці смужки, як шви оброблені, бірочки, все відповідає. Тут льон, віскоза, еластан. Я в шоці від такої знахідки, я не знаю, я буду дивитися, чи можливо його відіпрати, жаль його залишати. Далі така ось знахідка, як я побачила, я теж дуже зраділа. І якщо ви зраділи разом зі мною, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А так ви підтримуєте мене дуже сильно. Це вінтажний жакет Цюріх, це Швейцарія, це швейцарський вінтаж, це просто розкішна шедевральна річ. Я, ну, ну, я не знаю навіть, як це описати, це віскоза з льоном, як описати мій захват, зараз мій стан. Гудзики, ви тільки погляньте, вони з такої <clears throat> етнічного золота, старого ніби, не такі матове золото. Я навіть в самому виробах ювелірних я люблю таке італійське, наприклад, от такого золото, ви мене розумієте, яке, щоб не було таке воно блискуче, з відливом. Ну, я в захваті від жакета. І знову я побачила, хоча товару не дуже багато, ось такі балетки. І що це означає, коли ти маєш знання і знаєш бренди. Це від італійського бренду і в перекладі якось читається Діаволеца. Діаволеца – це дуже дорогий бренд, вони дуже якісні. Таку пряжку мають з логотипом, щоб всі бачили, що ви можете придбати собі такі балеточки. І від Blue Motion ось такі спадрилі, я навіть хотіла їх взяти, вони легенькі, вони розшиті лелітками, вони нові, вони нові, а Blue Motion, ви знаєте, що це швейцарський бренд. Він не є такий надто вже аж дуже дорогий, але він і не є дешевим. Ну, я побачила їх декілька пар, їх віддали з магазину, і в мене бажання пропало купляти. Ще побачила ось такі еспадрилі, це Португалія, зверху це текстиль, але всередині м'якесенька шкіра.
І навіть є знак, як бачите, що вони не виношені. Ні, і зверху теж це така замша натуральна, м'якенька. Я думала, що це текстиль. Sorry, мої кохані. Я думала, що це просто якість тут неперевершена. Неперевершена якість, написано Португалія. Я не знаю, чи вам видно. Я ще подумаю, чи їх брати, чи ні. Я не хочу, я просто візьму декілька речей, щоб мені вернулися якби кошти за те, що я їду в магазин, що я пішла на каву, на потрачений час. Но набирати я останній час не набираю, тому що немає сенсу, хіба що собі, або мій інстаграм я беру, заходьте, і там я виставляю деколи речі, які я знайшла, і буду рада, якщо ви там в мене щось придбаєте. І ось такі ще в сороковому розмірі, ось такі ботильйони черевички. Жакет, щільний трикотаж, це від бренду Ichi. І хто знає, що цей бренд скандинавський, не є дешевим. Но в нас, на жаль, в Україні не дуже люблять цей бренд, хоча в Європі він в таких стокових магазинах. І він не є дешевим. Тут поліестер, віскоза і еластан, ніжно-рожевий колір, не яскравий. Я вже думаю, можливо, собі було потрібно взяти цей жакет, у мене їх стільки. Ну, я жакети люблю трикотажні. В принципі, вони не мнуться, трикотажні, до джинсів, до білих брюк. Я листаю, гортаю. Так якби здавалося спочатку, що я нічого не знайду. Я подумала, ну навіщо я приїхала в цей магазин, я потратила час, ну сумки були жахливі. І знову від Ichi, від цього ж скандинавського бренду, але вже більш такий базовий класичний жакет, такий точно самий, можливо, це навіть одна господиня віддала в темно-сірому кольорі. Ви бачите? Ви бачите те, що бачу я? Це Пол Костелло. Це Ірландія, це бренд, заснований в Дубліні в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Здається, так, має малесеньке забруднення. І я впевнена, що це коли десь в мішках, в тюках везли, десь мішок розірвався, це забруднення, його не взяли тільки із-за цього. В перший день навіть побоялися. Це такий дорогущий бренд, дизайнерський, я просто в шоці. Тут вовна є, він виглядає новеньким. Я кажу, що тільки є те забруднення, але я забіжу наперед, я вже його взяла і дома, я його тільки замочила водичку, і це забруднення відійшло. І вуаля, у мене є жакет, він буде в інстаграм з часом. Просто розкішний, новесенький від бренду Esmara. Ось такий джемпер, ну він в насиченому блакитному кольорі. Він дуже красивий. Він небесно-блакитний, насичений, такий до кобальтового кольору. Ось він на фото, я його взяла, він такий в'язки такої, якби ажурної чуть-чуть.
Це від бренду Esmara, це німецький бренд, і він Intimissimi, це італійський бренд білизни, але цей бренд шиє і одяг такий, якби лонги, лонсліви, кофточки, трикотажні речі, домашній одяг. Подивимося, скільки ж він коштує, хоча я впевнена, ви все знаєте. І я конвертувала в гривні, і ось ціни: водолазка тисяча шістсот, джемпер тисяча шістсот, майка шістсот тридцять гривень. Це в гривні я конвертувала з євро. Така є можливість на сайті, щоб ви ознайомилися. Топ сімсот вісімдесят, майка з шовку, з мережева, як бачите, є відео, дві тисячі двісті сімдесят гривень. Це тільки майка. Боді майже дві тисячі трикотажні. А я знайшла лонг, лонслів дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисячу гривень лонслів іншого кольору. А я знайшла червоний. І прекрасний, розкішний, дороге, дорогий бренд Крістіан Берг. Це німецький бренд, який належить до компанії Пітер Хаган, Хан, по-моєму, так читається цей інший бренд. Ну, Крістіан Берг, зараз мова йде про нього, ось такий джемпер, ось такий светр на блискавці. Якість, я не можу, я просто в захваті від, ну, яка це якість, який це бренд, наскільки він дорогий. І мені так пощастило в останній день, я його беру, ще інший светр такої ж моделі від Крістіан Берг, але він в сірому кольорі, я теж тепер думаю, я його не взяла, але він чуть-чуть був залюблений. <laughs> Просто чуть-чуть, і я його не взяла. Зараз жалкую, все ж не візьмеш, правильно. Ну, я ще, от бачите, відібрала речі. Е, кажу, товару небагато, і я ось так хаотично познімала, навіть, ну, не думала, що мені пощастить, це теж німецький бренд, і він не є дешевим. Ось така сорочка, ну я її брати не буду, тому що я не можу все купляти, що є в секонді, і немає потреби, так. Е, самі кращі речі я сьогодні беру, я вам показала, що я беру. Цю сорочку не беру. І ось така футболка від Hugo Boss, вона в жіночому відділі, чомусь не впевнена, що це чоловіче поло, але все ж таки Hugo Boss. Hugo Boss в секонді в останній день. І я скажу, що немає дефектів, немає плям, немає заношеності. Просто прекрасний стан футболки поло, її чуть-чуть носили, не зовсім виношена, навіть такий чорний, не дуже втрачений, це натуральний чиста, натуральна чиста бавовна. Скільки ще блузок є, якась така рожева сорочка від ейч енд ем поліестер. Не хочу це брати, хочу зараз я переключитися на щось таке, саме такі люксові преміальні бренди знаходити. Нехай це буде мало, нехай це буде з мого походу в магазин один-два бренда, дві-три покупки, але щоб вони були досить достойні. Ще сподобалася мені ось така блуза, я просто аж заговорююся, я в захваті.
Це теж швейцарський бренд Manor. Мені він дуже подобається. Це поліестер, але дуже такий, як сатин, легесенький і ніжний колір, не дуже відображається на відео. Ну, тут все так деталізовано, так делікатно, гузички тканиною обтянуті, так шовчики рівнюсінькі. Ну, мені сподобалася ця блуза, я ось думаю, взяти чи ні, навіть не дивлячись на те, що це поліестер. І Calvin Klein, я минулого разу говорила в іншому відео, наскільки це теж не дешевий бренд, ми привикли, що Calvin Klein там, ну, і може він не, ну він дорогий, він в реальності оригінальний Calvin Klein, він не є дешевим, тим більше для нас. Так, якщо ви будете писати в Америці, він там коштує там п'ятдесят доларів, шістдесят і вісімдесят, ну то для Америки, для зарплат це недорого. Ну, а для нас це не є дешево, але це, на жаль, фейк. Це фейк, і я його вішаю назад. Хоча сама модель, стиль, він цілесенький, і навіть фейк його ніхто не взяв. Дуже жаль, що стільки гарного одягу залишається, йде в утилізацію. І як ви пишете, що в ваших магазинах нічого немає, і ви не бачите брендів, і ви не бачите вовни і люкс брендів, мені дуже жаль, але я це бачу. Ще один ось німецький бренд. Скільки текстилю, но скажу, тут запах просто не підійти, і я навіть не хочу близько підходити. Якась одна лажка тут, ну, фу, просто було, я пішла геть. Ось така спідниця, вона класична, це вінтаж-вінтаж. Це вовна, я бачу. Так, це сто відсотків вовна, не знаю цього бренду, це якийсь вінтажний бренд, але спідничка дуже гарна. Оця, я думала, що це щось таке цікаве, воно це самопошиття. А, ну, це просто спідниця олівець, але фуксія така насичена була. Я дивлюся, джинси вже перегорнула багато і побачила дізеля. Дізеля я теж показувала в минулому чи в позаминулому відео, наскільки дізель дорогий бренд. І ми досить часто оминаємо цей бренд, не звертаємо уваги, но дарма, дарма, тому що джинси я взяла, я взяла ці дізеля, тому що це сучасна модель, вони дуже гарної якості, вони не важкі, це двадцять восьмий розмір, вони будуть в моєму інстаграм. Я посилання залишаю в коментарях і під відео. Ще побачила від недешевого бренду, скандинав, німецького бренду, це Дрекорн. Ось такий жакет. Мабуть, він чоловічий, правда? От не можу так швидко зорієнтуватися. Він в такому мілітарі стилі, якби принт в мілітарі стилі, такі пікселі.
Але це була, це була класична модель. Одягу дуже напхали багато впритик, зняли з верхніх вішаків, роблять місце, вже возять тюки, ви цього не бачите, везуть багато. Мені сказали по секрету, що товару буде дуже багато, вони закупили, і я вже точу зуба йти на наступний тиждень шукати знахідки. І ви побачите це на каналі. А ваша підтримочка дуже для мене важлива. Це бренди теж непогані. От Крос був бренд, оцей бренд теж дорогий бренд, і він шиє дуже якісно. Я поважу вам покажу. <laughs> А в мене як вийшло, я, я поважу вам покажу. Крістіан Берг, далі Д'яволеца, балеточки, тридцять сім чотирнадцять гривень вони заважили. Чому так дорого? Дізеля буду важити. Дізеля заважили майже п'ятнадцять гривень. двадцять восьмий розмір. І я беру ці дізеля, я беру ці балеточки італійського бренду Д'яволеца, тому що вони просто, ви гляньте, зайдіть на сайт, від сто п'ятдесят євро коштують ці балетки. Джинси коштують від ста п'ятдесяти євро, від ста євро, там на знижці вони. Балетки я беру, звичайно, це шкірочка, це все дуже класне, стильне. Беру оцей Крістіан Берг, цей светр, подивіться, який рожевий, яка фактурна в'язка, е, елегантний, там такі манжети рукавів красиві, е, в'язка середньої щільності, це стовідсоткова бавовна, може бути як класична, може бути навіть з такими джинсами, як дізель, і буде вау просто. Ну, а як не взяти вінтажний жакет? Скажіть, від, від швейцарського бренду Цюріх, вінтаж, які гудзики я не можу, ці гудзики мені просто зробили мій день, тому що вони настільки незвичні, вони такі, як золото, але таке матове і якби прикраса така стара ще якась. А, вже показувала, ще раз покажу, дивлюся, віскоза з льону, він чистенький, він навіть запаху немає якогось такого незрозумілого, він пахне льоном, цей жакет новою річчю. Я його, звичайно, беру, а колір який соковитий червоний. Я дуже думаю над цим Пол Костелло, над цим светром, над цим жакетом в'язаним. І за цього, бачите, забруднення. Ну, я вам сказала з самого початку, що я все ж таки взяла, і він відіпралося, воно там я тільки замочила, тому що в дійсності там було забруднення від перевозки, від транспортування, можливо, в магазині десь щось впало. І за все разом ми заплатили вісімдесят сім гривень. Ось ці речі я взяла. Пол Костелло я не показую, він сохне, він попраний, цей светрик.
А я спішу в Макдональдс, а я спішу в Макдональдс.
Хто ще так любить мак? Я зараз візьму капучиночку і візьму морозиво. Чик. Так. І замовлення в закладі. Оплатити карткою. І я беру каву. Так, натискаємо на каву. Але я хочу капучино. Капучино. Капучино я беру класичний великий. І зберегти зміни. Так, додати до замовлення. А, додати десерти. Так, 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 десерти. Але я хочу морозиво. Я хочу так. А, полуниця ні, шоколад, карамель. Ні, полуничку візьму. Або карамель. Ні, полуничку я вже брала. Так. А, в пластиковому стаканчику. І додати до замовлення. Так. сто шістнадцять гривень. Так, переглянути замовлення і оплатити. Бачите, як я вам все показую. Так, але додати ні, дякую, не потрібно. Е, так, завершити замовлення, оплатити. І обслуговування за столиком обираємо. Так. І у мене сорок шостий, бачите. Номер буде, я натискаю сорок шість і продовжити.
Мені вже принесли моє улюблене капучино з пишною пінкою і морозиво з полуничним джемом, і навіть є цілесенькі полунички. Всім па-па, цілую, обіймаю міцно, до зустрічі!